Сьогодні у мене чай, який пахне рисом, але не просто рисом. Це пуер з ароматом клейкого рису, який китайці п'ють, коли хочуть тепла і спокою. Оці маленькі кругляшки виглядають просто, але в них є фішка. Чорний рисовий пуер теплий, густий, як обійми в пледі, зелений рисовий легший, трав'янистий, але з тим самим ароматом печеного зерна, ніби тільки що відкрили пакет попкорну. Запах. Тут немає штучних ароматизаторів. Це листя плюс спеціальна трава нанмуцяо, яка пахне як рис на пару, її в Китаї кладуть навіть у супи для аромату. Чорний м'який, темний насичений. Смак схожий на теплий хліб з медом. Зелений ніжний, світанковий, з тією самою теплою нотою рису. Цей темний, він глибокий і заспокійливий. Той самий момент, коли сідаєш на теплий плед після довгого дня, і така м'яка теплота в грудях. А зелений легший. Він як ранок на кухні, коли сонце тільки-тільки торкнулося вікна, тонкий аромат зерна і дуже теплий післясмак.